Так, ну так я ще не точив. Вертикально. Весь час горизонтально, горизонтально. Це погрузчик у нас фронтальний. З'єднання між передньою частиною і задньою. Розточка буде під втулки, без наплавки. От такий слой тяне і не кашляє. Метал м'якенький, іде нормально. Кілька заходів і буде готово. І чистовий. І ще три отвори. І все буде нормально. Підтримайте канал кількома гривнями, буду дуже вдячний. Карта буде в описі під відео. Також там є вайбер, телеграм та імейл для спілкування.
Робимо третій.
І точимо четверту. Ті дві верхні, вони під саморобні будуть втулки, а ці дві нижні під чіткий розмір, бо втулки тут будуть стандартні з ескаватора на дев'яносто, дев'яносто на сто п'ять. От. Тому отвір був розточений на сто п'ять. Ну а тут по факту поміряю, буду точити з піки. Внутрішній розмір буде під підшипник сто двадцять п'ять. Ось так це все виглядає. Ну ось і все, друзі. Всі чотири отвори готові. Нижній в розмір, верхній на чисто. Далі тут без мене. З вас лайки, підписки. На все добре, ще побачимось.